У мене з'явилися нові улюбленці у догляді. Це тонік з пребіотиками і церамідами та S P F з матовим фінішем від Haruharu. Якщо ви теж фанати кремового молочного тоніку від Celimax, то цей тонік від Haruharu буде чудовою альтернативою, щоб спробувати щось новеньке. Тим паче на осінь та зиму це ідеальний тонік з реально хорошим живленням. Зараз з літнього тоніку з чорним рисом від Haruharu, на який я вже робила огляд, я перейду якраз на цей. Він захищає природний бар'єр шкіри, робить її еластичною, живить та заспокоює. Мені дуже сподобалось, наскільки наживленою стала моя шкіра. Щодо S P F, я люблю, коли шкіра гарно сяє, але погодьтесь, зачасту, як тільки наносиш S P F, то обличчя стає занадто жирним млинчиком. Так ось, саме цей S P F дає нам адекватний матовий фініш. Єдине, що для сухої шкіри він може давати недостатньо зволоження, але для інших типів шкіри підійде чудово. Подивіться на цей фініш, дуже раджу спробувати. Якщо вам подобається моя рубрика з чесними відгуками, не забудьте поставити лайк.